Get ready with me на новий рік. Так, цього року я буду справляти новий рік одна. Спитаєтесь ви мене, що в мене з лицем? Я вам зараз розкажу. Це мене <laughs> розмалював сьогодні мій молодший брат, і зараз я буду пробувати це змити і зробити якийсь гарний новорічний макіяж. Якщо чесно, я думала, що воно змиється просто водою, але в хід пішла важка артилерія. Тому, блін, ніс так і не відтирається. Що мені з ним робити? Капець. Так, ми помили моє лице і зараз буду наносити крем. Я без поняття, як називається ця фірма, <laughs> але крем хороший і буду використовувати його. Зазвичай я даю крему трохи пару хвилин, щоб він всмоктався в шкіру, я не знаю, як це називається. І тоді, по моєму досвіду, тон лягає краще. Хоч я нікуди і не йду, але вирішила зробити собі якийсь красивий новорічненький макіяж, хоч досвіду в робінні макіяжу у мене взагалі немає. Я не вмію його робити, в мене все виходить як курка лапою. Тому я не знаю, що з цього вийде, але надіюся, що щось гарне. Правда, навіть якщо щось не гарне, то і так мене ніхто не буде бачити. Ну, окрім вас. Напишіть в коментарях, де ви святкуєте, чи вже відсвяткували Новий рік, мені буде цікаво почитати, бо я буду, напевно, святкувати на дивані перед телевізором в гарному макіяжі. Якось так. Нанесу трошечки рум'янчиків на щічки, щоб не бути дуже блідою. Це все-таки рік вогняного коника, і треба на Новий рік бути яскравою. Я думаю, достатньо. Переходимо до очей, до найважчої частини. Мені ніколи не вдавалося нормально намалювати тіні якісь, щоб воно гарно виглядало. Про стрілки я взагалі мовчу, я не знаю, що з цього зараз буде. Який обрати колір? Без поняття. Треба щось блискуче, я думаю, правда? Правда. Це світліший, нанесу всередину. А я знаю, що він мені дасть. Я думаю, він мені нічого не дасть. Скоро буде якесь блищаче все лице. Піду спати в блискітках. Боже, ні, це щось забагато. Де я попала? Окей, я знаю, що використовують зазвичай два або три відтінки на очі. Я не знаю, темніший, де ставити темніший? На край? Типу, щоб зробити якусь гарну стрілочку, на край ставлять темніший, правда? Я не знаю. Зроблю, коротше, так. Посередині зроблю такого звичайного якийсь пастельний колір, такий ось тут, ось так. Я не знаю, що це таке, що з цього буде. Дуже надію, що з цього щось вийде. Окей, last color. Це в нас буде темний і блискучий колір. Я не знаю, боже, що з цього має вийти. Я навіть салфеток ніяких не приготувала, бо я дуже самовпевнена. <laughs> Окей, може, якусь іншу кісточку взяти, якусь тонкішу. Окей, я взяла тонкішу кісточку. Ще зараз буду пробувати, але це дуже страшно. Я не знаю, як стрілки малювати, а тінями тим більше. Боже, вже якась фігня вийшла. А боже, що я зробила? Так, капста. Як ви це малюєте? Я не розумію, я дивилася. Але коли доходить діло робити на собі, це якийсь жах. Боже, в мене сонячні зайчики від дзеркала на палеці літають. Окей, я не знаю. Я думаю, що нічого не вийде. Щось нічого не виходить, як і думалось. Окей, а якщо я далі просто заведу? Ні, ну це взагалі фігня повна.
Я не знаю, може, коли воно розтушується, воно буде якось ліпшіше виглядати, чи ні? Певно, ні. Роблю все так само, як на цих туторіалах. Чому в мене виходить весь час якась фігня? Отут зверху стерти оцю біду. І буде якось так. Я не розумію, чи то тіні, чи то моя шкіра вже. То моя шкіра, певно, вже. Йо-моє, у мене така рожева шкіра. Оу! Ну, а з цього боку так нічого вийшло. Може, ще ось це так підтерти. І буде люкс. Може, всі так користуються цими ватними паличками, а просто ніхто не показує мені це в туторіалах, а всі показують мені: о, ми такі молодці, з першого разу зробили. Ну, та, звичайно, ми молодці. І тому можна розтушувати вже нарешті. Розтушовуємо. У мене вийшла просто якась бежева фігня з блискітками. Дуже класна, до речі, в мене пудра від GLAMB. Я її обожнюю, вона просто, ну, вона біла, і тому вона підстроюється під колір тону, і, ну, дуже класно. І черга туші. Ні, ну туш просто бомбезна туш, я вам скажу. Ось така в мене туш, я вважаю, вона дуже крута і бомбезна просто. Хайлайтер, чуть не забула про хайлайтер. У мене ось такий хайлайтер, я його наношу просто пальцем. І не знаю, я мушу його нанести, бо, ну, цей рік повинно все бути сяяти. Я не знаю, чому я наношу на чоло, я просто десь була побачила, що хтось так робить, я теж почала так робити. Окей, хайлайтер також нанесли. Тепер діло доходить до губ. Я не маю ніяких яскравих таких помад, там червона чи ще якась, тому я буду використовувати гігієнічну помаду і наверх я буду наносити тіні. Ну, колір бомбезний. Ось такий макіяж получився. Зараз розчешемось, я впевнена, що це буде ліпшіше виглядати з розпущеним волоссям. Може, подивіться, який luxury макіяж получився. А я на себе нарікала. Ну, ви десь таке бачили? Які стрілочки гостренькі, які війки, яке личко прекрасне.
Виявляється, я буду святкувати не сама, а все-таки ввечері ми посидимо з родиною. Просто тут в Англії зазвичай Новий рік не святкують, тому так, <laughs> будемо зараз переодягатись. Так, я буду одягати ось такі штани, я їх купила вчора, тому, ну, я мушу вигуляти обновочку. І також ось таке червоне боді, поки не дуже зрозуміло, що воно таке, але коли я його одягну, буде краще зрозуміло.
Ось такий образ получився на цей новий 2026 рік. Підтримайте мене, будь ласка, лайком та підпискою. І всіх з Новим роком!